Якщо я шулера і боягуза буду називати ламба дири-дири, це буде порушення регламенту чи ні?
Наступне питання Юрко.
У мене до вас питання не тільки від як депутата, як від працівника ЗМІ. Ви на початку цієї сесії сказали, що про вашу корупцію вже забули. Я хочу вам сказати, що не забули. І якщо б ви, ну, ознайомилися з не тільки лояльними ЗМІ, а й ще й з нелояльними, то ви б мали знати, що про неї не забули.
Ніхто ж забув. Ви кожній сесії повторюєте питання як мантру. І це вже нікому не цікаво.
У зв'язку з чим в мене до вас питання, оскільки в нас такий проект про етику, чи етично це взагалі не допускати нелояльні до вас ЗМІ до зали сесійної ради? Як ви це зробили вже?
А коли
Колеги, Ольга Юрко, Європейська солідарність. Коли пан Єрмак тільки з'явився на плівках Міндіча і в нього був обшук, він одразу написав заяву, сказав, що він порядна людина і він піде до лав Зе Се У. У вас вже є плівки Діденка, у вас є кримінальне провадження, у вас є обшуки.
дякую за порівняння.
І е, до чого я все?
Ви превращаєте Раду в цирк, звичайно, вам просто цікаво, що це слухати.
Навіть пан Єрмак більш порядна людина, ніж ви. Скажіть, будь ласка, чи є образливим мій виступ і порівняння вас з паном Єрмаком?
Ні, ні в коєму разі, ви що, ви порівнюєте з Єрмаком, це дуже добре. Наступне.